На Лозівщині поліцейські затримали чоловіка під час збуту гранат. Боєприпасами торгував 27-річний мешканець селища Панютино Лозівського району. 8 та 22 травня правоохоронці задокументували у місті Лозова факти збуту двох ручних гранат РГД-5 за 1 тисячу гривень та ручної гранати F1 за 700 гривень. Речові докази вилучені та направлені на експертизу. За вказаним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Оперативні дії проводилися працівниками Лозівського відділу поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. На даний час зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні злочину. У відношенні останнього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб. На Лозівщині поліцейські з'ясовують обставини смертельного ДТП. В результаті аварії загинув 75-річний водій легковика. Повідомлення про подію надійшло до Лозівського відділу поліції 25 травня о 14:40. Попередньо встановлено, що на автошляху Мерефа-Павлоград між селищами Нова Іванівка та Мальцівська Лозівського району 75-річний водій автомобіля «Кіа» не вибрав безпечну швидкість руху та не впорався з керуванням. В результаті сталося перекидання транспортного засобу. Внаслідок аварії 75-річний мешканець Дніпропетровської області загинув на місці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 276, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.